А, до мене як до керівника тимчасової слідчої комісії «Нацресурс». Ми з вами знаходимось у Рахіві. Тут поруч протикає річка Тиса, ну, дуже відома в Україні річка Тиса. Це піщано-гравійна суміш, яка береться саме з річки Тиса, ніхто не сплачує жодних податків, а, а потім саме з цієї піщано-гравійної суміші будують наші українські дороги. Хочу, щоб зафільмували автівки, номерні знаки, дробилка, яка працює так само дуже вже ще з радянських часів. І ось ця піщано-гравійна суміш, яка потім використовується на будівництві наших українських доріг. Але ну, коли асфальт там вже закривається, там вже ніхто не перевіряє, яка ж суміш і де її взяли. А беруть її з річки Тіси. А, але податки ніхто не сплачує. Тому я особисто приїхав перевірити. Зараз викликаємо поліцію, будемо складати протокол і потім Т С К будемо з'ясовувати, як таке може відбуватися, чому ми мали приїхати нашою командою, командою президента з перевіркою, і ніхто про це до нас не говорить.